Мене звати Олександра, мені 18 років. Я з городу Бахмут Донецької області. У Дніпро я переїхала у серпні місяці. Тут я навчаюся на дистанційно, а так навчаюся я у Харкові у політехнічному інституті на психолога. Я хочу рятувати шлюби. Читаю книжки з психології, бо я навчаюся на цю спеціальність. Раніше я, коли навчалася у школі, я займалася у театральному гуртку, і танцями займалася, і легкою атлетикою займалася, <laughs> усім потроху. Я мрію повернутися додому. І щоб мої друзі, які воюють зараз, і мій тато теж повернулися додому. Спочатку ти дуже хвилюєшся, тому що ти не знаєш, що і як, а потім з часом, коли ти вже знаєш, що він позвонить, скільки разів на тиждень він тобі буде дзвонити, або де він зараз, або де він був, і коли ти зустрічаєш його там через 3 місяці після того, як він пішов, це, ну, такі емоції бурхливі. Для того, чтобы обменяться опытом, я пришла сюда и, возможно, узнать что-то новое, конечно же, и познакомиться с интересными людьми. У меня была мечта, вот когда я занималась в школе вот этим всем, я хотела очень поступить на театральное или на журналистику, но потом как-то так получилось, что не получилось. <laughs>